Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось на Житомир та Рівне. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Житомир, Житомирська область з 6 по 13 жовтня 2024 року. Житомир та Житомирська область для початку, потім подивимося з вами на Рівне. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Житомир, Житомирська область з 6 по 13 жовтня 2024 року. Десь будуть дрони літати. План ворога якийсь тут є. Що не задумали? Мирне населення. Залишити мирне населення без світла. Отже, будуть в першу чергу цілитися в те, що пов'язане зі світлом. Так, але не бачу прильоту по Житомиру. Дивимося з вами область. Область, захист вищих сил. На світло, бачите, будуть націлені, та буде щось летіти, якась небезпека йде пов'язана з об'єктами, що пов'язані зі світлом. А ще дивіться, правильно розумієте? Слухайте, тут іде якась небезпека, а взагалі йде якась небезпека ще. Тут іде справа не тільки в промисловій зоні, та і в об'єктах, пов'язаних з електроенергією. Тут іде план ворога, якийсь, ну то не зовсім наступ, це нашкодити, та, завдати якоїсь шкоди, нанести якогось болючого удару, але якісь, як такі якісь крупні ДРГ, я не знаю, щось таке. Ну тут, ну дивіться, їм це не вдасться, але тут якась небезпека йде з півночі, з Білорусі чи що. Ну, якось так. Не вдасться, та? Але оце мені не подобається, то що якийсь приліт ракетний, є ракетний приліт в область. Загорання буде якесь. Тут фу, хай не здійсниться. В області, та.
Дивіться, є загроза десь в якомусь, десь в області йде приліт, десь поруч з якимось там є десь житловий сектор і місце торгівлі, або торговий центр, або магазин, або ринок, розумієте? Обмеження. Ну, дитячим об'єктам загроза потенційна, але збиття йде, не повинно бути влучання. Тут і шахідна, і ракетна загроза. А в будь-якому разі, дивіться, десь в області таки якась прикрість іде. І плюс якась незрозуміла ситуація по небезпеці з Білорусі. Щось я не знаю, що там. Чи, можливо, не з Білорусі, але що там, ну, ні, та Житомирська область, здається, з Білорусі межує. Якщо ні, то якщо там Росія, я не пам'ятаю вже по карті, як воно там іде. Ну, десь з півночі з кордону. Може, якісь ДРГ будуть пробувати, щось вони там хочуть. Якась потенційна така якась поки що загроза є. Тут воно ще таке висить в повітрі. Давайте з вами глянемо Рівне, Рівненська область, а тоді по сторонам світу на Житомир і по сторонам світу на Рівне, та, щоб зрозуміти. Ні, то навіть на, ви знаєте що, на Житомир, в принципі, ми бачимо, прильоту немає, а на область. Давайте ми на Житомирську область по сторонам світу глянемо, а тоді будемо дивитися Рівне, Рівненська область. Покажіть мені, будь ласка, карти з 6 по 13 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на Житомирську область, розділивши її на такі як частини, райони по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в якій частині йде загроза прильоту чи ушкоджень, пошкоджень, загорань внаслідок збиття того, що буде направляти ворог, взагалі якихось прикрих моментів. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти, диверсії, через усі ці події. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза з 6 по 13 жовтня 2024 року, Житомирська область, північ, південь, захід, схід, центр. Житомирська область, північ, південь, захід, схід, центр, північ, погані вісті, щось пов'язане з транспортом, з логістикою, з транспортом. Так, і десь, мабуть, над дитячим об'єктом щось будуть збивати, та? Карта сили, де інтенсивна робота ППО і може бути приліт такий. Десь Житомирська область, північна сторона, я так бачу, бачите ушкодження житлових будинків, чи житлового будинку, чи якоїсь споруди, ну, якось пов'язаної з людьми. Далі акцентую увагу на південь. Добре, давайте на південь докинемо. Тут їх цікавить допомога, логістика, все, що пов'язане з воєнною тематикою. Тут будуть шахіди направлені, тут іде збиття. Дивимося захід. З заходу буде летіти ракета, буде збита вдень. Теж буде направлена не на логістику.
Техніка, логістика, бачите, у нас тут так іде. Ну, в принципі, тут просто електроенергії, карти електроенергії нема, та? Тому воно і не може нам показати підприємства, пов'язані з електроенергією. А, ні, ну у нас є свічечка, яка нам часто на електроенергію вказує. Ну, дивіться, в будь-якому разі тут іде десь якийсь міст, або якась дорога, або якісь колії, щось пов'язане з якимись, можливо, господарчими спорудами, з якимись зупинками, з якимись цими, як їх, техніка, ремонт техніки, стоянки, автостоянки, щось от таке воно йде десь на межі між якимись населеними пунктами, воно показує в області, та? Якесь іде загорання при збитті, розумієте? Таке враження, що це от зіб'ють, і воно просто уламки десь впадуть, може загорітися, тому що летіти воно буде взагалі-то на центр, те, що вони зіб'ють. Ну, давайте тоді на центр докинемо. Центр, повторні спроби і карта успіху, та? Захист вищих сил при збитті. Ну, дивіться, тут важко сказати, чи це точно приліт, чи це при збитті все одно якась проблема йде в напрямку до центру. Десь, можливо, і під самим, якщо Житомир знаходиться в центрі області, теж, чесно скажу, не пам'ятаю по карті, як він у вас там знаходиться, чи він в центрі області, чи ні, тому що не всі обласні центри знаходяться саме в центрі області, та, ми знаємо це. Тому тут просто воно показує, що ближче до центральної частини області, десь тут іде такий от, воно теж приліт. Ну і дивимося схід. Тут або приліт, або при збитті, все одно, бачите, ну, якась прикрість. Схід іде перехват. Східний район області іде перехват і знов перехват. Ну, одним словом, північна сторона Житомирської області під загрозою ушкодження, пошкодження якихось будинків, загорання будинків, та, у нас іде. І ближче до центру, десь от центральна частина області, тут іде таке щось схоже на приліт, такий, розумієте, швидше за все ракетний. От. А в західній частині у нас іде збиття. Ну, при збитті може бути загорання, та, може бути пошкоджена якась техніка, або якісь, ну, або десь на стоянці, або, ну, десь щось якесь іде загорання. Ну, от. Ну, пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, яким все рухається на момент розкладу. Може, ще й вдасться, знаєте, зійти на кращий сценарій долі. Поки що показує отак, що реально є в Житомирській області отака от небезпека таких от прильотів. Давайте з вами дивимося на Рівне, Рівненська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, місто Рівне та Рівненська область в період з 6 по 13 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Рівне та Рівненську область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза.
Рівне. Шахідна. Поки що йде шахідна загроза і йде збиття. Рівненська область. На ресурсний об'єкт йде націленість. На якийсь ресурсний об'єкт, цінний крупний об'єкт. По тузу Пентаклей це може бути торговий центр, і це може бути щось пов'язане з електростанціями, це може бути пов'язане з якоюсь адміністративною крупною будівлею, з якимось виробництвом. Ну, тут більше щось пов'язане щось з ресурсним об'єктом, з якимось ресурсним об'єктом. Ракетна загроза. Ну, карта перемоги падає. Карта перемоги падає, отже не поцілить. Тьфу-тьфу-тьфу. Іде відбиття. Тут іде відбиття. Оце у нас що за вежа? Ну, дивіться, тут якийсь може бути, якась є небезпека при збитті, я так розумію, загорання чи ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі. От, що у нас та Верховна Жриця приховує? Десятка мечів. Наводці, по наводці. Потенційна загроза є, може бути якийсь поранений. Господарчі споруди, якісь складські приміщення, оце все, знаєте, тут може бути ушкоджене, пошкоджене. Страшний суд. Ракетна загроза, загорання таке може бути. Ну, або внаслідок збиття, або внаслідок прильоту. Бо все одно перед тим іде збиття, а далі йде, ну, туз мечів і карта диявол, велика ймовірність таки якогось прильоту. Бачите, тут такі житлові будинки, і біля них місце розрахунку. Місце розрахунку. Тобто якийсь або магазин, супермаркет, не знаю, щось, де люди щось купують. Ой, область, кордон показує, що кордон. Що тут кордон? Небезпека загорання, йде карта сил, застосування сили. Слухайте, тут теж іде якась небезпека біля кордону з півночі. З півночі на Рівненську область іде якась небезпека. Ну, вона не вдала для ворога, але все рівно, ну, дивіться, тут все одно йде як якісь ДРГшники. І шахіди будуть тут літати. Ну, в принципі, що їх там чекає, смерть їх там чекає, але потенційна загроза є. Потенційна загроза є в області десь з півночі. Ну, в Рівненська область там теж, там же ж Білорусь на півночі. Щось мені це не подобається, якісь провокації будуть зі сторони Білорусі чи що. Тьфу-тьфу. Зараз ми подивимося по сторонам світу. Так, Рівне. Ну, прильоту не бачу, ні. В самому Рівному не бачу прильотів. В області щось воно таке є загроза якогось прильоту, є загроза якихось ушкоджень, пошкоджень і загроза потенційна чомусь з півночі. Так само дивіться, як нам випало по Житомиру. А що там у нас по попередньому розкладі по Волині було? Я вже не пам'ятаю. Там щось таке падало чи ні? Щось воно...
Щось десь на середину жовтня ворог щось тут планує з півночі, якусь диверсію. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, тоді нема змісту дивитися нам на місто Рівне по сторонам світу, тому що там не випало якихось прильотів чи якихось загорань, чи чогось такого. Давайте ми з вами подивимося на Рівненську область. Ну, це не означає, що в Рівному не треба, знаєте, берегтися, тому що, ну, розклад не дає 100% гарантії, що саме отак все відбудеться. Давайте подивимося з вами на Рівненську область. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Рівненську область по частинам світу і розділити її на північну частину, південну, західну, східну і центральну, куди найбільше йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти, диверсії, загорання, ушкодження, пошкодження в період з 6 по 13 жовтня 2024 року. Рівненська область по сторонам світу. Рівненська область північ. Шахідна загроза з півночі йде до вас. Рівненська область південь, дорога, логістика, транспорт, міст. Рівненська область захід, отут електроенергія йде, бачите, щось пов'язане з електроенергією. Рівненська область схід, тут іде якесь збиття чогось, і на центр загроза дітям. Та? На центр, відбиття. Відбиття над якимось дитячим об'єктом, таке враження. Десь в центральній частині Рівненської області над якимось дитячим об'єктом буде щось збито. Дивимося з вами північ по ілюзії, тобто там все обійдеться, та, північна частина. Так, що у нас тут іде? Вежа, лікарня, успіх, що за успіх, чим пов'язана пастка. Ну, дивіться, північна частина Рівненської області таки може бути якесь загорання, ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, споруди тут іде. Рівненська область, західна частина, розвідрони, шахіди будуть літати інтенсивно, і тут буде збиватися, йде робота ППО, карта сили, та, і от вона, робота ППО випала. Хоч вона ще не випадала, я як відчула, що карта сили тут говорить не про приліт, а про інтенсивну роботу ППО. Значить, попала в потік, як то кажуть. Але все одно при роботі ППО, все одно, бачите, якесь загорання в західній частині Рівненської області може бути спричинене, можливо, внаслідок збиття. А можливо, таки воно вказує, що інтенсивно буде працювати ППО, але не все-таки зможе збити. Тьфу-тьфу-тьфу, хай не здійсниться, хай не буде жодних загорань у вас. Отже, у нас північна сторона, тут велика ймовірність саме прильоту і влучання ракетного, а тут у нас шахідна загроза, та, є західний район, це області, Рівненської області, тобто на захід, та, дивимося. Так, східна частина, тут іде захист вищих сил, тут іде збиття, це говорить про збиття. Дивимося з вами на південь, повторна спроба ракету пустити на якийсь об'єкт, та, і що йде перехват. Перехват йде збиття. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, йде збиття, йде збиття. Що ж, ну така у нас ситуація. Отже, Рівненська область, північна сторона і західна під найбільшою загрозою і небезпекою. Ну, може, на східну ще треба докинути. Тут все-таки, давайте ще одну карту докинемо, східна сторона.
Спроба створити загорання та... Ні, тут воно йде збиття. По логістиці, по якимось з технікою пов'язаними об'єктам. Велика ймовірність, що зіб'ють, та? Ну, хоча при збитті теж у нас буває загорання, самі розумієте. Але така сама сильна загроза – це у нас північна і західна сторона Рівненської області. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, хай негативні розклади не здійсняться. От весь негатив, який ворог на нас посилає, вертаємо їм назад. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, вподобайку за мою працю, за мої старання.